Оголошення про збір коштів на дрони від мавіків до ударних безпілотників ми з вами бачимо дуже часто. На це виділяє кошти як держава, так і донатять звичайні українці. Але попри усі ці зусилля, наші збройні сили забезпечені цими літачками менше ніж на 10%. Натомість окупанти нарощують виробництво і закуповують ударні дрони. Як перемогти у цій новітній війні безпілотників, а головне зберегти життя наших захисників, українських військових, будемо говорити із Марією Берлінською, керівницею Центру підтримки аеророзвідки. Добрий вечір вам, слава Україні!
Героям слава. Добрий.
І розпочнімо, власне, з цифр, які навів мій колега. 10 тисяч безпілотників, які ми буцімто втрачаємо, як стверджують британські експерти. Наскільки ця цифра може бути реальною?
Це може бути цілком реалістична цифра, зважаючи на те, що якщо брати весь пул дронів, які ми застосовуємо, це як дрони тактичного рівня, типу мавіків, аутелів, матрисів, FPV-дрони, так і, власне, там інші значно серйозніші комплекси і системи. Але та, це цілком, дивіться, це розхідний матеріал, тут немає про що говорити. Тут дуже проста кореляція. Там, чим більше дронів, технологій, тим більше наших людей залишаються живими і здоровими. Чим менше дронів та інших технологій, антидронових рушниць, засобів зв'язку, засобів радіоелектронної розвідки, тим, власне, у нас більші втрати. Війна – це в першу чергу математика, і кореляція зрозуміла, взаємозалежна. Дали менше снарядів, менше дронів, відповідно, одразу виріс рівень втрат. І навпаки. Значно дешевше купити дрон за кілька тисяч доларів, який може врятувати життя і здоров'я там цілій роті солдат, там, до 100 людей легко, особливо якщо це дрон з тепловізором, ніж потім на десятки, сотні мільйонів виплачувати компенсації сім'ям загиблих, лікувати поранених і так далі. Тут математика також включається, економіка.
Марія, ви
Ну, слухаю вас.
в одному з нещодавних своїх дописів ви, власне, говорили, що незважаючи на зусилля волонтерів, зусилля бізнесу і навіть закупівлі безпілотних літальних апаратів державою, потреби Збройних сил України на різних рівнях забезпечуються лише на 10%. Моя колега Ніна говорила, власне, про цю цифру також. А хтось взагалі володіє цифрою, якими є потреби Збройних сил України різних підрозділів у цих безпілотних літальних апаратах різних рівнів, від тактичного до стратегічного до оперативного?
Є оцінки однозначно, причому оцінки, які закладені безпосередньо з урахуванням рівня втрат. Рівень втрат за там місяць може доходити до 80, навіть 90%. От, це цифри в десятки тисяч, сотні тисяч дронів. Ну, дивіться, щоб ви розуміли, нам, я не говорила на 10% забезпечення, я говорила, що до 10%. От, наприклад, тих же мавіків, щоб зараз закрити потребу найнагальнішу, яка у нас зараз є, потрібно хоча б 12-14 тисяч, от їх завести хоча б на місяць. І тоді буде певне насичення. Тобто вони повинні бути на рівні, ну, якщо там не кожного взводу, хоча це було би правильно, то хоча б кожного там, кожного другого взводу, от, і так далі. Тобто це розхідний матеріал. Зараз це тримається все на волонтерах, от, на фондах, такі як наш фонд Dignitas. Це фонд, який займається саме технологічними спроможностями армії, посиленням технологічної спроможності армії, не таких як Повернись живим, не таких як там Сергій Притула, не таких як там Армія СОС і багато-багато інших менш відомих, але не менш дієвих ініціатив. І спасибі цим людям, нам всім волонтерам, які самовіддано, по-чесному включаються, розуміючи, що кожен день це від цього залежить, ну, без перебільшення, вся обороноздатність країни. І насправді дрон, от, наприклад, FPV, який там може коштувати, ну, там 400, 500 в різних модифікаціях, іноді $600. Але такий дрон може спалити російський БМП, російський танк, який коштує кілька мільйонів доларів. Розумієте? От. І тут математика говорить сама про себе. Теж не потрібно рахувати навіть тільки вартість цього танка, а також економічні збитки, гуманітарні збитки, які нанесе цей танк, якщо його не знищити. Тобто порахувати потрібно, що він може знищити там цілі села, він може покалічити і вбити сотні людей і так далі. От, тому, ну, дивіться, я з 2014 року проповідую, так би мовити, нашу секту технологічного розвитку. От я в це вірю багато років. Ви можете там, глядачі можуть глянути якісь мої старі інтерв'ю, Google ще пам'ятає, якісь старі мої дописи в Фейсбуці. Тобто я в 2014 році долучилася як доброволець до армії. От, і я займалася аеророзвідкою кілька років на фронті, і безпосередньо, ну, якби ця інформація – це не те, що я народилася, да? Це те, що я побачила безпосередньо в полях, в зоні бойових дій. От, і я якби зараз наголошую всім, хто хоче більше про це дізнатися, найкраще, що ви можете зараз зробити для своїх бійців, для своїх хлопців і дівчат на передовій, це купити їм дрони з різних типів, класів. Повірте, вони знають і вони вам самі скажуть, що це потреба номер один, бо без очей в небі неможливо воювати. Сучасна війна – це в першу чергу про ситуаційну обізнаність. І саме дрони задають всю динаміку поля.
Марія, от схоже, що і президент дослухався до ваших слів, оскільки підписав два важливі законопроекти щодо підтримки виробництва дронів в Україні. Це номери 9275 та 9276. Проектами передбачається звільнення на час воєнного стану від ПДВ і мита ввезення складових, матеріали, вузли, агрегати, устаткування та комплектуючі БПЛА, що ввозяться підприємствами для власної виробничої діяльності з виробництва та ремонту безпілотних літальних апаратів. От це допоможе наситити армію БПЛА та дронами, на вашу думку?
Дивіться, на мою думку, потрібно подивитися, як воно буде реалізовано на практиці. Мене чутно, так?
Так.
Ага, тому що в мене був вхідний дзвінок. Отже, власне, дуже важливо подивитися, як воно працює на практиці. Дуже багато гарних ініціатив залишаються, на жаль, там документами, які не виконуються, там, чи постанови Кабміну, чи навіть документи там вищої юридичної сили, такі як закони. От, тому подивимось, чи справді це дозволить ринку запуститись і як це дозволить, як це вплине на ринок. Однією з найбільших проблем зараз є насправді митниця та валютний контроль. От якщо ми з вами хочемо створити свій літачок розвідувальний чи мультиротор, будь-який FPV, наприклад, ми маємо завести комплектуючі. Ну, по-перше, ми маємо з вами зібрати гроші. Ми там в Фейсбуці напишемо пост, відкриємо там картку, друзі нам скинуться коштами. <clears throat> Після цього ми на ці гроші маємо їх якось вивести за кордон, знайти постачальників надійних, і ми впремося і в валютний контроль. А коли ми пройдемо валютний контроль, ми впремося, коли вже комплектуючі будуть заходити на українську сторону, ми впремося в митницю. От. І насправді таких перепон, от дуже важливо цей трек пройти разом з виробником і побачити, що насправді заважає. Я бачу здорову ініціативу з боку Мінцифри І, ну, спасибі їм, що вони це роблять, тому що якби вони це не робили, то, ну, ситуація і так, будемо відверті, катастрофічна. Якби вони ще цього не робили, там важко навіть уявити, що би відбувалося, які були би наслідки. От. Однак, ну, також потрібно розуміти, що вони не можуть дотягнутися до всього, так? І, в принципі, от їхня команда не може змінити все. От, я дуже би хотіла, щоб ми зараз всі разом, всім українським нашим народом, суспільством, нашою українською сім'єю усвідомили, що зараз найголовніша людина в країні не президент, не міністр оборони, не таксист, не журналіст, не волонтер, не знаю, не бухгалтер, от, і навіть не боєць на фронті, при всій повазі до моїх побратимів і посестер. Важливіша людина в країні зараз інженер, тому що саме інженери можуть забезпечити технологічні рішення, які можуть вирішити життя і здоров'я десятків тисяч людей.
Угу.
От якщо ми подивимося, як Іран створював свої шахеди, будучи під санкціями, ми розуміємо, да, що це таке, які це збитки може привнести і так далі. Маючи свої шахеди, ланцети, орлани, зали і багато інших систем, якими зараз Росія воює проти нас, ми могли би розбивати їхні склади на дистанціях сотні кілометрів, спалювати їхню техніку, і все це би не вбивало, не калічило тисячі наших людей.
Пані Марія, от якраз
Розумієте? Тому, вибачте, от останнє скажу, я дуже прошу до всіх, хто нас чує, з бізнесу, з влади, з просто людей, які хочуть якось підключитися.
Угу.
Будь ласка, інвестуйте в технології, допомагайте інженерам. Насправді, в багатомільйонній нашій країні все тримається на кількох сотнях толкових інженерів.
Угу.
Їх мають бути тисячі, їм потрібно допомагати.
В Укроборонпромі повідомили, що Україні вдалося успішно застосувати ударний безпілотник з дальністю ураження у 1000 кілометрів. Оприлюднили допис, світлину. І от у зв'язку з цим останнє, мабуть, питання у цій нашій розмові. Згадували ви іранський шахед. Долетіли вони напередодні аж до Львова і у Білому домі показували знімки, що будують у Татарстані завод із виробництва масового цих безпілотників. Уже не доведеться їх десь звідкись завозити, імпортувати. Як нам до цього готуватися і чи маємо ми їм що протиставити, аби навіть не самі дрони, а оці потужності виробництва ліквідовувати?
Ну, дивіться, росіяни пішли правильним шляхом. Там можна, дуже важливо вивчати ворога, розуміти, як ворог мислить, аналізувати, і лише це дає можливість тверезо оцінювати ситуацію і пропонувати правильні реалістичні рішення. Якщо ми будемо знаходитися на там такій теплій ванні, на солодкій голці власної пропаганди, то ми <clears throat> просто втратимо зв'язок з реальністю. Реальність, на жаль, зовсім інша, ніж якби нам розповідає наша пропаганда. От, і я там вважаю, що своїм обов'язком про це говорити, тому що якщо дуже довго тримати себе в заспокоєнні, то потім починаються братські могили в Бучі, там, в Ірпіні, в Маріуполі і так далі. Так от, ситуація наступна. Росіяни зараз об'єктивно випереджують нас по ряду технологій. В них чудова радіоелектронна боротьба. До речі, на жаль, в цій радіоелектронній боротьбі дуже багато українських мізків, тому що колись ще задовго там до війни, в році там 2005-му, 2008-му, коли тут інженери отримували по 500 гривень зарплати, приїжджали росіяни і пропонували їм кілька тисяч доларів зарплати і квартири там в Петербургі, Новосибірську, Хабаровську і так далі. І вивозили просто їх цілими сім'ями. <clears throat> Це раз. Багато з них там після, ну, одним словом, важливо розуміти, що ворог дійсно має гарні розробки в плані радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, має свої якби супутникову розвідку, космічну, має перевагу на порядок в авіації і має перевагу на порядок також в зараз вже в певних системах успішних ударних на фронті. Тому не можна недооцінювати ворога, тому що саме з недооцінки ворога починається поразка. Що нам робити? Нам важливо також рухатися в напрямку, з одного боку, локалізації виробництва. Це раз. Друге, вкладати саме в технології весь ресурс. Вибачте, але при всій повазі, але я не розумію, коли починають десь там, не знаю, в Донецькій області чи на Чернігівщині відбудовувати школи біля кордону, так? <clears throat> На Чернігівщині, тому що <clears throat> росіяни раніше чи пізніше з таким підходом почнуть повертатися туди. Нам потрібно зберегти людей, це пріоритет номер один. Якщо не буде армії, не буде нічого, не буде шкіл, лікарень, пологових будинків і так далі. Не потрібно вкладати зараз гроші, я не знаю, в якісь, ну вибачте, але нерозумні, ідіотські проекти там. Давайте перекладемо там плитку в місті, ну, типу, чи хоча вона плюс-мінус рівна, да? Чи давайте там, я не знаю, вкладемо, почнемо пляжі засипати піском, хоча, ну, ми розуміємо, що там Пляжі можуть бути, в морі може бути купатися небезпечно, і вони можуть бути заміновані, і так далі, і так далі. Тобто треба от на кожну гривню ставитися до неї максимально економно, максимально розумно і вкладати в першу чергу в збереження життя своїх людей. Тому що, ну, повторююсь, пропаганда розслабила людей. Коли війська відійшли від Києва, людям почало здаватися, що війна знову перетворилася в своєрідне АТО, яке десь далеко. От ми колись там ветерани АТО приїжджали в Київ, і у нас було відчуття, що ми воюємо якусь свою війну за свій народ, але це нашому народу не потрібно. От. І коли ми говорили в ті роки, що Росія обов'язково наростить могутність, повернеться вже з повномасштабним, на нас вже там у році 18-му, 19-му дивилися, знаєте, як на таких трошки, ну, трохи контужених і так далі, тобто, що з нами щось не те. На жаль, ці погані прогнози, вони справдилися. І зараз наш меседж людей, які мають досвід війни з Росією, найголовніше – це зберегти людей. Тому що людей в нас, знову ж таки, математика. В 5-6 разів в росіян більший мобілізаційний потенціал. Навіть якщо у нас втрати 1 до 2 чи 1 до 3, ми все одно програємо в такому варіанті. Тому нам треба передивитися це для того, щоб вигравати. А не для того, щоб нас через рік чи півтора посадили за мирний стіл переговорів на невигідних для нас умовах, от коли нам доведеться, да, не маючи наступального потенціалу, нам доведеться про щось домовлятися. От. Тому не треба закладати зараз помилки. І тому я звертаюся до всіх зараз людей, які це слухають. Будь ласка, найефективніше, що ви можете зробити, навіть проста людина, яка там, в мене мама з пенсії дає, розумієте? <laughs> Це на кожну вкладену гривню найефективніше це дрони, технології. От там неважливо, кому ви даєте, ви можете давати там на нас, на Dignitas, ви можете давати на будь-який інший фонд, якому ви довіряєте, ви можете купити самотужки, от там скинутися разом з друзями, з сусідами, але якщо ви хочете зберегти життя, от, зберегти і не вкладатися потім все життя в медицину, да, бо медицина – це вже наслідок, коли вже прилетіло. Треба вкладатися в ліквідацію причини, ліквідацію російського танка.
Пані Марія, дякуємо. Долучаємося до ваших закликів і приєднуємося до прохань. І дякуємо вам за тверезий погляд на повномасштабну війну в Україні, на те, що відбувається. І дякуємо вам за цю розмову, за ваш час. Нагадуємо телеглядачам, що розмовляли ми із Марією Берлінською, керівницею Центру підтримки аеророзвідки.